У Варшавському університеті оголосили День жалоби. Росіяни поширюють свою пропаганду в Естонії. Варшавська прокуратура планує допитати колишнього керівника військово-історичного бюро. Росіяни встановили великі екрани у прикордонному місті Івангород навпроти естонського міста Нарва. Таким чином вони хочуть у так званий День перемоги донести своє пропагандистське послання до людей, які живуть у цій частині Естонії. У самій Нарві триває підготовка до святкування Дня Європи. Естонський портал Делфі зазначає, що захід, як і щороку, матиме пропагандистський характер із боку Росії. Також відбуваються святкування у самій Нарві. Буде організовано великий концерт із нагоди Дня Європи. Як і в попередні роки, естонці на стінах Нарвського замку навпроти Івангорода розмістили плакати з написом «Путін – воєнний злочинець». Уже кілька днів там висять прапори Нарви, Естонії, України та Європейського Союзу. Станом на сьогодні в Естонії діє заборона на публічні зібрання людей, які підтримують російську агресію проти України. Також заборонено демонструвати символіку, пов'язану з війною або розпалюванням ненависті. Жалоба, квіти та свічки. Академічна спільнота шокована після вчорашнього злочину у Варшавському університеті. двадцятидворічний студент юридичного факультету убив жінку та поранив чоловіка, який намагався втрутитися. Експерт із безпеки Кшиштоф Кубічель розповів, що для покращення безпеки необхідно порушити автономію університету.
Musielibyśmy złamać pewne kanony dotyczące na przykład autonomiczności uniwersytetu, wprowadzić tam jakieś patrole, które mają uprawnienia.
Нам би довелося зламати певні канони, можна створити якісь патрулі, які відповідатимуть за безпеку у Нью-Йоркському університеті.
Na Uniwersytecie Nowojorskim patrol chodzi i jakoś to nikomu to nie przeszkadza.
Такі патрулі моніторять територію, і нікому це не перешкоджає.
Wręcz odwrotnie, wydaje mi się, że studenci czują się bardziej bezpieczni, że w przypadku jakiegoś ataku czy jakiegoś zdarzenia o charakterze kryminalnym, przestępczym, oni są w stanie podjąć działania.
Навпаки, студенти почуваються у більшій безпеці. Такі команди спроможні діяти у разі загрози. В університеті створено кризову команду, яку очолив ректор. Очікується, що прокуратура представить нову інформацію про злочин сьогодні удень. Варшавська прокуратура планує допитати та висунути звинувачення колишньому керівнику військово-історичного бюро Славоміру Ценцкевичу. Це пов'язано із його участю у розсекречуванні елементів оборонних планів країни під назвою «Варта». Документи були оприлюднені у липні двадцять третього. Майор Мартін Максіяк із Варшавської окружної прокуратури, який керує розслідуванням, вважає, що плани захисту, хоча й застарілі, не повинні бути розсекречені, а також оприлюднені.
І все це згідно із законом.
Plany są uaktualniane i te stare plany,
Усі плани оновлюються, а ті старі плани передаються до архіву, проте вони все ще мають гриф «особливо секретно», і такий же гриф має політична доктрина оборони.
ale one nadal mają po pierwsze klauzulę ściśle tajną tego ogląda również ma
Вони також мають категорію таємності А, і цього скасувати неможливо.
i mają kategorię A tak zwaną, więc mają być przechowywane wieczyście w tej właśnie klauzuli.
Така позиція прокуратури, а верифікує це незалежний суд.
Nie można zaistnieć klauzuli. A takie stanowisko stoi prokuratura, a zweryfikuje to niezawisły sąd.
Серед осіб, яким наразі висунули звинувачення у цьому розслідуванні, є серед інших тодішній міністр національної оборони Маріуш Блащик та колишній директор департаменту оборонної стратегії та планування Міністерства оборони.